Олександр Лукашенко насміхається, Туск звітує, а Польща напружена. Що відбувається між Варшавою, Мінськом та Брюсселем? Диверсія Nord Stream два. Незабаром відбудеться суд над українцем. Коли він відбудеться і чого очікувати? Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю! Минуло два роки відтоді, як коаліційний уряд Дональда Туска взяв владу у свої руки. Одним із його головних тем є саме безпека кордонів. І тепер уряд звітує, що понад два з половиною мільярди злотих витрачено саме на укріплення польських рубежів. Речниця Міністерства внутрішніх справ Кароліна Галецька пояснює, що гроші пішли не лише на бетон та на дріт. Це і електронний бар'єр, і термокамери, дрони, спеціальне оснащення для прикордонників, які стоять на лінії із Білоруссю. Бо саме звідти, за словами уряду, роками надходить загроза, серед іншого потік нелегальних мігрантів, які прямують до Європейського Союзу. Тим часом ще одні провокаційні міжнародні заяви. У Мінську чергова хвиля насмішок. Олександр Лукашенко знову вирішив згадати Польщу і цього разу намагається висміяти не аби кого, а президента Польщі Кароля Навроцького. Білоруський диктатор коментував його слова про дух Пілсудського і звинувачував польську владу у нібито дивних фантазіях і політичній одержимості. Такими були його цитати. У Москві швидко підхопили цю тему, додали ще більше сарказму. І все це в момент, коли Варшава намагається зберігати спокій і демонструє силу. Як, на вашу думку, реагувати на подібні провокації? Пишіть в коментарях. Вже цієї п'ятниці у Варшаві суд вирішуватиме долю українця Володимира Ж., підозрюваного у причетності до диверсії на газопроводі Nord Stream два. Його затримали ще наприкінці вересня за європейським ордером, виданим німецьким судом. І от за версією слідства чоловік може бути пов'язаний серед іншого із пошкодженням газопроводу восени дві тисячі двадцять другого року. Сам підозрюваний усе заперечує, стверджує, що у момент вибухів перебував на території України. Польський суд продовжив його арешт до дев'ятого листопада і посилався на ризик утечі та міжнародні зобов'язання у межах європейського ордера на арешт. Вибухи Nord Stream стали символом енергетичної війни, яка вибухнула на тлі російського повномасштабного вторгнення. І їх наслідки досі відчуває вся Європа, не лише економічно, але й політично.
Через два роки після трагедії стара тема знову оживає, і тепер у польських судах. Ця тема, вона викликає багато емоцій. Наприклад, всі ми пам'ятаємо про те, що колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель в інтерв'ю угорському каналу заявляла, мовляв, що у дві тисячі двадцять першому році разом із президентом Франції Еммануелем Макроном прагнула створити, так би мовити, новий формат переговорів між Європейським Союзом та Путіним. І, за її словами, ініціативу нібито не підтримали Польща, країни Балтії, які побоювалися, що Євросоюз не має спільної політики щодо Російської Федерації. Подібну риторику зараз висловлюють також політики німецької партії А Ф Д. Що ж ви думаєте про цю справу? Напишіть в коментарях.